Ну, взагалі почну з того, що коли почалось вторгнення, я був у Маріуполі, бо я там навчався і жив, і місяць я провів там у блокаді, і вже наприкінці березня, рівно через місяць, 23 березня, я зміг виїхати, тоді ще не на підконтрольну територію, в так звану ДНР. Ось, і після цього вже, коли я виїхав на територію України, це був такий шлях великий через Росію, Латвію, Литву та Польщу, я зміг написати та опублікувати свою історію, те, як я пережив цей досвід, тому що коли я був у Маріуполі в блокаді, я вів щоденник у звичайному блокноті, кожен день я записував. Мені, знаєте, це було як такий інструмент для саморефлексії, щоб, по-перше, мені хотілося занотувати всі ці деталі як журналіст, аби потім про це не забути і вести якусь таку документну підтвердження того, що коїть так Росія. І, по-друге, це було таке місце, де я зміг записати всі свої спогади та відчуття. Після того, як я виїхав, я вперше тоді перечитав усі записи та на основі цього написав такий як матеріал зі своєю історією від першої особи. Це як репортаж можна назвати навіть, як протягом місяця ми жили у гуртожитку в Маріуполі під час блокади. Загалом умови перші дні були стабільно нормальні, коли ще було світло та можливість вийти в магазин щось купити, хоча там вже були величезні черги, але це було, і ми зробили одразу запаси, ну, такі мінімальні та необхідній кількості, що можна було придбати, запастися водою, там, заготувати щось собі. Ось, але вже на третій день, здається, чи на четвертий в нашому районі зникло світло, та загалом по місту зникло світло, і тоді вже почалися більше проблеми, бо в гуртожитку не було газу, коли в інших квартирах та районах люди могли ще якось, наприклад, готувати та грітися від газу, у нас в гуртожитку були електроплити, тобто одразу у нас ця можливість готувати відпала. Опалення також майже одразу перестало працювати, і наша комендантша домовилася з управлінням університету. Вони привезли нам на територію гуртожитку таку пічку, буржуйку, встановили її в гаражі, і це була єдина така єдине місце, де ми могли готуватися та загалом грітись тоді. Потім зникла вже і вода, також десь буквально за декілька днів, 4-5 днів після вторгнення. І тоді ми ходили до такого бювету, який знаходився в іншому районі міста, набирали там воду, і декілька разів до нас ще комунальники приїздили, привозили нам воду у великих цистернах. Ось. Загалом з цим нам ще пощастило, бо в гуртожитку не всі люди тоді жили, типу, бо це починався новий семестр, і не всі ще встигли повернутися. І тоді, насправді, за декілька тижнів, там після 3 тижнів перебування в блокаді, ми всі разом з комендантшою просто пройшлись по кімнатах, в яких ніхто не живе, і там знайшли також ще продукти, там сухі крупи, наприклад, макарони, таке, що довго може зберігатися. І, не знаю, можливо, нам якось так більше пощастило, бо у нас було це так перед носом, бо магазини дуже швидко розграбували, розбили, і там вже було неможливо щось знайти. Були вже перші прориви, так, спроби прорватися біля кордонів між містами недалеко від Маріуполя та окупованими територіями. Тоді там перші були обстріли. Ось, і про це багато ще ніхто не говорив, та навіть у ЗМІ про це майже не писали тоді. А вже 24 лютого я прокинувся, я був в гуртожитку, я прокинувся від дзвінка своєї мами. Це було о 6 ранку, вона подзвонила мені перелякана і сказала, типу, що там відбувається. Ну, всі кажуть, що почалась війна, кажуть, що ось Маріуполь обстрілюють. Але я тоді перші вибухи не чув і дізнався, загалом виходить, що від мами про те, що почалося вторгнення. Я спочатку не розумів, що відбувається. Спочатку я злякався, але потім одразу взяв себе в руки, ввімкнув інтернет, зайшов у новинні сайти, подивитися, що там пишуть. І справді, типу, я побачив інформацію, що в багатьох містах по всій Україні були вранці обстріли, прилетіли ракети, в аеропорти тоді обстрілювали. І вже після цього я почув і в Маріуполі також нову серію вибухів. Після того, насправді, на початку я, мабуть, поводився, як і більшість, я не очікував, що може статися такого масштабу так лихо. Я також думав, що, можливо, там постріляють день-два і якось це вирішиться, але вже на наступний, другий, третій день в Маріуполі було очевидно, що нічого так швидко не мине. І тоді вже почалися проблеми з виїздом, і я залишався в місті, тому що я сподівався, ну, що в місті буде сильна оборона, ми маємо бути підготовлені, але, на жаль, так не сталося. Дуже швидко нас взяли в кільце наше місто, і в мене не було можливості виїхати тоді.
Як загалом ми дізналися про першу можливість виїхати, ми просто почули від людей, які проходили по вулиці, які розповідали нам, що ось на виїзді з міста біля торгового центру Порт-Сіті стоять вже окупанти, і там єдиний на той момент був варіант виїхати, це на непідконтрольну територію. Тоді ще не було зелених коридорів, не можна було виїхати в бік Запоріжжя. Ось, і ми тоді з моїми знайомими, які загалом самі з ДНР, так звана територія ДНР, у них там родичі, ми вирішили просто спробувати, зібрали всі свої речі, ну, що змогли вхопити, та пішли пішки на вихід з міста. Та це майже більше 10 кілометрів відстань, ми під обстрілами йшли. Ось, і дуже швидко, до речі, дійшли, буквально за 40 хвилин. Там був організований такий виїзд автобусами до селища біля Маріуполя, ось Нікольське, здається, воно називається. Його проводили окупанти, і для того, щоб виїхати, треба було відстояти чергу. Ми були записані в черзі, ось, і так приїздило декілька автобусів, десь 3 автобуси за день. Перший день ми не змогли виїхати, бо не дійшла до нас черга. Нам довелося ночувати там у розбитій лікарні, де були всі люди, які втратили свої домівки, так, і окупанти, військові, і багато загиблих також на території цієї лікарні було. Ми переночували там в жахливих умовах, це була, мабуть, найгірша ніч з усіх, що була. І наступний день вже вранці ми змогли виїхати і виїхали в Донецьк, ось окупований Донецьк. Там ми були в таборі для біженців у Донецькій школі одній майже тиждень, бо очікували, що перевірили наші документи, внесли у свої бази. Ось. У мене не було таких сильних проблем, бо на той момент мені ще було 17, я тоді не досягнув ще повноліття, і до мене більш-менш лояльне було ставлення, хоча все одно те, що я чоловік, мене перевіряли на блокпостах, там просили показати руки до плеч, показати ноги до колін, щоб не було там татуювань. Мої батьки зараз живуть у моєму рідному місті Селидове, це в Донецькій області, звідки я родом загалом. Воно не окуповане, воно під контролем української армії весь цей час. Там нема активних бойових дій, тому поки що вони не виїжджають, хоча, у нас бувають постійно розмови про це, я на цьому наполягаю, але поки там все стабільно, нормально, вони не хочуть виїжджати. Загалом дуже багато змінилося за весь цей час, бо я не бачив батьків Майже 8 місяців ми вперше побачилися у вересні в Києві. Вони приїжджали до мене, бо в мене влітку не було можливості. Коли я знайшов роботу, у мене просто не було часу, щоб поїхати в Донецьку область. Це по-перше, а по-друге, мені повертатися в Донецьку область самому дуже емоційно важко, я не знаю. Я чомусь, у мене стоїть, знаєте, такий як прям блок, що мені здається, якщо я повернусь в Донецьку область, то щось знову станеться, я не зможу виїхати, наскільки б це егоїстично не звучало, так, ну, по відношенню до моїх батьків, що я боюся до них приїхати. Але насправді після пережитого в Маріуполі я навіть не знаю, коли я зможу повернутися туди. Насправді, до вторгнення я майже не знав нічого про волонтерство, дуже мало цим займався. І, мабуть, тим, чим я займався, я навіть не міг усвідомити, що це волонтерство. І зараз я познайомився з дуже великою кількістю людей-волонтерів та волонтерок, і це дуже різні люди, я вам скажу. І це люди від шкільного віку до найстаріших, навіть це дорослі, малі, підлітки, це і жінки, і чоловіки. Найбільше, мабуть, тут, звісно, жінок по моїх спостереженнях. Ось, якось так склалося, бо чоловіки захищають на фронті. Я думаю, тут така має бути симбіоз. <laughs> Ось. Ці люди дуже різні та різних професій. Насправді, волонтерство, воно є для кожного та кожної, та кожного віку. Люди приділяють свій час та ресурс для того, щоб іншим стало краще, щоб загалом суспільство стало краще. Це дуже цікаво, що навіть волонтерство буває різним, та займатися, приділяти час можна для цього по-різному. Саме так, як ви відчуваєте. Тобто ви можете волонтерити онлайн, так само, як я робив, коли виїхав з окупації, я писав волонтерські статті для українських та закордонних та невеликих медіа, це також волонтерство. І так само ви можете працювати руками, ви можете працювати у волонтерському штабі, або розвозити людям гуманітарку, або видавати гуманітарку, фасувати її, робити маскувальні сітки, робити окопні свічки, все що завгодно, що зараз є корисним, так, для країни та для того, щоб наближати перемогу, ви можете робити. І насправді світ волонтерства дуже великий, можна знайти себе в будь-чому. Я писав для онлайн-видання, онлайн-журналу «Платформа», для нещодавно вийшов матеріал на харківському медіа «Накипіло». Також писав для ще перший матеріал навесні про мій досвід Маріуполя, це як онлайн-щоденник був.
Для студентського видання у мене була тільки одна ціль, коли я виїхав з Маріуполя, це повернутися на територію України, побачити українські стяги, побачити, почути так українську мову. І навіть коли в мене була можливість залишитися за кордоном, я все одно повернувся в Україну, бо я не можу жити без України. Я дуже великий патріот нашої країни та нації. Ось, і безсумнівно я вірю в перемогу та очікую її, і наближаю також її так своїми справами, і волонтерством, і роботою, так, загалом.